Tomasetto Nordic X P – це редуктор модельної лінійки А Т нуль дев'ять від Tomasetto. Інженерам вдалося підвищити продуктивність редуктора до ста вісімдесяти кіловат, а також була доопрацьована камера обігріву, яка відокремлена від газової камери корпусу. Також новинкою можна назвати конструкцію з двохмембранним виконанням газової камери, що дозволяє зробити стабільний тиск на виході при підвищенні навантаження на двигун. У комплект поставки входить газовий редуктор Tomasetto Nordic X P А Т нуль дев'ять, гайка прорізна Д вісім М дванадцять, ніпель вісім міліметрів, болт для кріплення редуктора, болт для кріплення кронштейна, гайки дві штуки, шайби чотири штуки та кронштейн для кріплення редуктора. Підведення подачі газу виконане під трубку вісім міліметрів і гайку з різьбленням М дванадцять. Пристрій обладнаний електромагнітною котушкою потужністю одинадцять ват і підключенням живлення дванадцять вольт. Редуктор має невеликі габаритні розміри сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять на сто п'ятнадцять міліметрів. Регулювання тиску газу знаходиться в корпусі редуктора, так як і в інших А Т нуль дев'ять. Фільтр грубого очищення традиційно знаходиться в корпусі редуктора під металевою кришкою. Корпус виготовлений з литого під тиском алюмінію. Максимальний тиск на вході газу до тридцяти бар, а тиск на виході регулюється в діапазоні від нуль цілих дев'ять до один цілих вісім десятих бар. Вага редуктора складає один кілограм сімсот грам. Підключення камери обігріву традиційно під використання шістнадцятиміліметрового рукава. Вихід газу для використання газового редуктора дванадцять міліметрів, а розрідження під вакуумний рукав п'ять міліметрів. Гарантія на редуктор складає дванадцять місяців.